Міністерство не має права втручатися в контент каналу.
Мгм.
Е, Це право було виключено, коли е, створювалося міністерство і було обговорення з медіаспільнотою. Медіаспільнота дуже наполегливо сказала, що є Нацрада, яка може е, там вини- виносити попередження е, по, по контенту, і не треба, щоб це міг робити ще один е, державний орган.
Мгм.
Тому в нас таких можливостей немає. Ні. І, звісно, коли з'являються якісь речі, які нас дивують, ми звертаємося до Нацради в такому випадку.
Мгм.
Якщо нам здається, що це взагалі там загрожує територіальній цілісності, то ми звертаємося в С Б У. Ми встановили цього року, більш минулого року, більше п'ятдесяти передавачів в зоні АТО.
Мгм.
Е, Ми не давали ніколи, не надавали передавачі ах- каналам Ахметова. Ми надавали передавачі або державним каналам, або каналам менш, менш м, забезпечених людей.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, І громадському радіо, до речі, е, британський уряд допоміг, а ми швидко їм допомогли встановити їх. А вони самі е, докупили передавачі і включили їх на Донецьк, до речі. В нього мовить Т Р К Донбас з Красноармійська і Т Р К Україна з Волновахи.